В минулому шорті я розповіла поетапно, як ми йшли до 22 продажів на день, при тому, що ми підняли загальний ROAS і оборот в аккаунті і не дійшли. А зараз покажу можливі причини, з якими ви можете зіштовхнутися у власних аккаунтах. Перша причина – це підсвічені товари, які були в топах по конверсіям, але вони зараз не в наявності. Давали дуже гарну ROAS, як бачите, там 18, 24, 22. Ну, там є ще половинчаті конверсії, але то вже не повні конверсії. І зверніть увагу на середній чек: 600 гривень, 2, 1600, 1000, 1000, там до 1000, півтори десь. Був один товар на 5600, але 6 конверсій. Будувала гіпотезу підняти ось оці продажі на ці товари, які також давали гарну ROAS. Але не всі товари гарно конвертилися. Там 1400 товарів було, їх треба було перебрати і знайти ті, які будуть конвертитись. Тому це основна і проблема, чому ми відставали від графіку. Тому ми з 6 приросли лише до